Ви знаєте, я хочу сказати, що з літра молока, літра молока, і вийшло в нас одинадцять, дванадцять пасок.
Ні, дванадцять і тринадцять ж на пательні.
І тринадцять, да. З літри молока в нас вийшло, я навіть не подумала, треба записати, щоб на другий рік більше молока не брати. Літр молока і от таких дванадцять пасок вийшло.
тринадцять, бо ще ж на пательні.
Да, от. То вважайте, що з літри молока тринадцять пасок вийшло. От. Бо більше коробочок тих не було, а не хотілося йти купляти, то я взяла на пательні. А пательня алюмінієва, така е, ну, хороша. Яйці не пожариш на ній, пристануть. А от е, котлети не пожариш, а от пасочки завжди изделия такі, е, пирог чи що, то печеться хорошо. Тільки шур і вискочило з своєї пательні. Ось такі пасочки. З літри молока дванадцять штук.